Привіт-привіт! Проект оригінальний, і коли вперше почула про EvoSim, була налаштована скептично і зайшла на нього не відразу. Але зараз зрозуміла, що це дуже цікаво для гравців та працівників інтернету. Насправді це продукт глобального оператора, який працює в 190 країнах світу. І оператору вигідно, щоб проєкт розвивався, ком'юніті росло і користувачі заробляли разом з ним. Новий проєкт розвивається, з'являються нові фішки, вежі, ремонт, прокачування, рейди. І зараз оновили розділ реферали, можна побачити весь список статистики. У мене зараз прокачані вишки 2G, другий рівень, ще одна вишка 2G, третій рівень. І 4 вежі маю, це 1G, дві я прокачала вже до п'ятого рівня. Треба закінчити шостий, це коштує 100 evo. Тоді я зможу їх з'єднати, і у мене вже буде 2G, а якщо пощастить, і 3G. І я зароблятиму в кілька разів більше. Я прокачаю рівні, заробляю потужність. Як бачимо, на добу у мене виходить 12,5 монет. Здійснювала виведення я вже двічі з проєкту, про це показувала у своїх відео раніше. У телеграм-каналі також публікувала пости із виводами. Відео показувала, як саме вивести з проєкту і вже в Tonkeeper здійснювати обмін на TON. І нагадаю, що з мого боку було вкладення. Я поповнила свій обліковий запис на $200. Мінімальний депозит – це $10. Проєкт надійний, довгостроковий, цікавий, тому є шанс неплохо заробити. Ну, для цього потрібен депозит. Я не втомлююсь повторювати, я ніколи нікого не змушую вкладати свої гроші, кожен має сам вирішувати, як йому краще буде. Я повторюю, вносити депозит лише тоді, коли вам не шкода втратити своїх грошей. Так, поповнення. Тут зазначено, що 100 тонн – це 5000 evosim і 3000 evo. Мінімальний депозит 0,1 eSIM. А якщо при обміні я напишу 200 evo, зайду в розділ «Обмін», то отримую 273 eSIM. Це саме той токен, який ми зможемо вивести та обміняти на TON. І тепер, якщо ми в самому гаманці Tonkeeper заходжу, перейдемо до браузера, показую стрілкою, тут шукаємо StoneFi і вже саме в цьому вікні можемо продати токен eSIM. Я його знаходжу, вистраюю TON, обмін в TON. Коли отримуємо його з проєкту EvoSim, вже можна буде обміняти. Показую курс. Якщо, наприклад, виведемо 273, то на виході отримуємо 5,3 TON. Це за даним курсом 18 доларів. Я вам показую, щоб ви розуміли різницю та курс токена. І як відбувається обмін, докладний вивід і обмін я показувала в іншому відео. Переходьте, дивіться. Початківцям доступні 3 рейди на добу. У мене їх 7. Розпочати свій рейд на головній сторінці і протягом 5 хвилин очікуємо нагороду. Можна й програти, тобто рейд може бути невдалим. Пройшли 5 хвилин. Далі проводжу атаку. 15 секунд, очікую. І ось, як я і говорила, спроба в мене зараз невдала. А може дуже і непогано роздати монет. Добавка до основного балансу. Можна отримати і 1 eSIM, і 15 eSIM, тобто і 0,6 eSIM. Атака платна, але ви повинні розуміти, що якщо дешевий бокс, то ви можете за атаку заплатити більше, ніж отримаєте токенів з цього рейду. Тому дешевий рейд можна пропускати. Але якщо у вас Запрошений друг заплатить за атаку рейда, ви отримуєте безкоштовну атаку. Ось такий цікавий та вигідний момент. Створюйте свою команду. Також можна отримати різні артефакти після атаки. Ось у мене випав. Я його відкриваю, і в мене випав скан на 4 хвилини. А сканується в стандарті рейд 5 хвилин. Отже, я виграю 1 хвилину. Тут зберігаються мої артефакти, інвентар, який я можу в будь-який час використати. Проекти всі різні, я працюю на багатьох, саме на тих, які мені сподобалися відразу. Про все я говорю на своєму каналі в Телеграм, запрошую вас, переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Там дуже багато різних способів заробітку, також показую свої результати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Залишайте свої питання під цим відео або в телеграм-каналі. Відповім усім, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!